Вчора 14 людей, з яких двоє діти, евакуювали рятувальники під час пожежі в місті Івано-Франківську. Повідомлення про пожежу на лінію 101 поступило о 8 годині вечора. Пожежа виникла у приміщенні кухні та балкону на першому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Короля Данила. Прибувши до місця виклику, через сильне задимлення рятувальниками з верхніх поверхів було евакуйовано 14 мешканців, в тому числі дві дитини. Також вогнеборці оперативно ліквідували пожежу речей домашнього вжитку у приміщенні кухні та балкону на першому поверсі багатоповерхівки. Площа пожежі складала 15 метрів квадратних. Насичення квартир різноманітними газовими, електропобутовими приладами представляє значну небезпеку для виникнення пожежі. Аналіз причин пожеж показує, що винуватцями більшості з них є самі мешканці, які зневажають елементарними правилами пожежної безпеки, а саме необережно поводяться з вогнем під час куріння, користуються приладами освітлення з відкритим полум'ям, таким як газовими лампами, ліхтарями, свічками. Захаращують балкони, лоджії, прихожі, коридори, також запасні виходи меблями чи іншими предметами. Не менш поширеною причиною виникнення пожеж є порушення правил користування електричними приладами. Аналіз таких пожеж показує, що вони відбуваються в основному з двох причин: це порушення правил пожежної безпеки під час користування електропобутовими приладами і прихованої несправності цих приладів. Крім того, пожежі можуть виникати від несправної електропроводки або неправильної експлуатації електромережі. Рятувальники Прикарпаття вкотре закликають громадян неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки, аби запобігти подібним випадкам.